Через прорив водогону на Люздорській дорозі три райони міста залишилися без води. Про це повідомили в Інфоксводоканалі. А от ремонтники досі не знайшли місце пошкодження труби. Аварія комунікації сталася ще в день 4 лютого, проте ремонтні роботи розпочали лише о 22-й годині. За повідомленням інфоксводоканалу раніше їх не могли розпочати через рекламний борт, розташований поряд із проривом. Попередньо кажуть, що ймовірно саме ваги цієї конструкції і не витримав водогін. Проте у власників борду та представника міського управління реклами інша думка. Місто прориву ще не встановлено. А скажіть, будь ласка, як ви до цього обвинення, Що говоряти за рекламного щита? Ми ніяк не відносимося к цього обвинення. Наша задача не розсуждати. А задача наша ⁇ решать проблемы. Чем быстрее, тем лучше. Должны специалисты сказать свое последнее слово. Эксперты, специалисты, юристы. Наша техника сюда пришла вчера после сообщения о том, что нужно демонтировать борт одновременно с техникой рекламной, рекламного управления. И щит был демонтирован. Наша конструкция не имеет никакого отношения к тому, что происходит здесь, в связи с тем, что... То они даже не, не понимают, откуда происходит порыв, откуда течет эта вода. Это же в зависимости тоже и от трубы, какая труба, дальше раскапывать, ближе, это же никто не знает, какая труба. В этом месте то первый раз было на Красного, но это трубы есть трубы, она пропала, надо значит делать, устранять это все. А воды именно нету, туда, а затапливает полностью подвалы? Всіх трьох домах 42-й, 17-й і 23-й. У зв'язку з аварією близько 9-ї ранку комунальники зупинили насосні станції, які забезпечують водою Приморський, київський та частково Малиновський райони. Попередню воду обіцяють ввімкнути о 20-й годині. Однак цей час може змінитися.